Радий вас вітати. Я пастор Андрій Тищенко, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини і Слово Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Ми поговоримо про те, що деякі проблеми людини є покаранням за гріхи батьків. Бог попереджав, що діти будуть нести на собі покарання за гріхи своїх батьків. В книзі «Буття», 12 розділ, 2, 3 вірш, Бог звертається до Авраама словами: «І зроблю тебе великим народом, і поблагословлю тебе, звеличу ім'я твоє, ти будеш благословенним. І поблагословлю тих, які благословляють тебе, а тих, які проклинають тебе, прокляну. І благословенні будуть в тобі всі племена земні». Читаючи історію про бездітних Авраама і Сару, хочеться зрозуміти, куди поділося благословіння, дане Адаму і Ною. Плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю. Відповідь можна побачити в книзі Ісуса Навина. За рікою жили батьки ваші, задавна Фара, батька Авраама і батька Нахора, і служили іншим богам. Служіння іншим богам завжди приносить в життя людини прокляття, бо суперечить Божим заповідям, де написано: не роби собі ідола і ніякого зображення того, що на небі вгорі, і що на землі внизу, і що в водах нижче землі. Не вклоняйся їм, не служи їм, тому що я, Господь Бог твій, Бог ревнитель, той, що карає за провину батьків дітей до третього і четвертого роду, які ненавидять мене. Не всі проблеми в житті людини є покаранням за його гріхи. Деякі проблеми є покаранням за гріхи його батьків. Але слава Богу за нашого Господа Ісуса Христа, який пішов на Голгофський хрест і, як написано, був проклятий всякий, хто висить на дереві. А це означає, що Він взяв на себе наші прокляття, щоб благословіння Аврааму прийшло на ваше життя, і ми отримали обіцяного Святого Духа вірою.